Привіт! Маємо вже сьогодні 1 лютого. Виключили електрику, я так і не закінчив свою задумку. А задумка у мене така: потрібен субстрат такого типу. Торф кислий. А так як ціни на торф космос, вирішив я таку зробити заміну, альтернативну заміну. Хвойний опад. Більша частина перемішав з торфом, у мене був, але дуже груба фракція. Перемішати і це все діло на такій саморобній корморізці перемолоти. І виходить от такий субстрат. Легенький, ну, не торф натуральний, але частина менша торфу є в ньому. Економимо як можемо. В подальших відео я вже покажу, для чого мені отой субстрат потрібен.